Підприємство ORIL ECO виробляє органічну продукцію, починаючи з 2016 року. У розпорядженні компанії більше 45 гектарів землі, де вирощуються органічні ягоди, фрукти та овочі. Крім цього, є власний холодильний комплекс, який дозволяє переробляти до 15 тонн продукції за день. Унікальною особливістю компанії є правило 30 хвилин від моменту збору стиглої ягоди до її потрапляння у шокову камеру заморозки, що дає можливість зберегти до 98% корисних речовин та отримати максимально корисний продукт. Ще однією перевагою ORIL ECO є те, що вирощування, збір, заморозка, сортування, сублімація та фасовка відбуваються в одному місці. Сублімовану лінійку продукції ORIL ECO можна зустріти під торговою маркою "Panfruit", а лінійку джемів та компотів під торговою маркою "Ягідний двір". ORIL ECO – від поля до споживача.